Всім привіт, друзі! Ну що ж у нас сьогодні буде на огляді? Отака от здорова пака. Це в нас дренажний насос від фірми Procraft з маркировкою PN17. Це найменший їхній дренажний насос. Коротше, подивіться, які в нього характеристики. Це в нас 400 ватний, 7500 літрів в годину, 5 метрів він може погружатись, 5 метрів він може піднімати. Коротше, сьогодні в відео ми все протестимо, звичайно, розберемо, подивимося, як він качає. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки, огляду і тесту.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку ми приступимо до розпаковки. І поки я його буду розпаковувати, я вам буду розказувати історію. А яку? Дуже цікаво. Хто не знає, хто знає, хто бачив, хто підписаний на мій другий канал. Це в нас Вова Кепі 2. В мене є невеличкий ставочок. І повірте, бо зараз люди будуть писати, заказував я з AliExpress два насоси, щоб мені підкачували мій ставок літом, тому що вода випаровується, жара, а рівень має бути. Коротше, два насоси з AliExpress мені просто здохло за сезон. І куди я маю звернутися? Не маю куди звернутися. А тепер в мене буде Procraft, і Procraft є гарантія. І насос потужний, і ціна, повірте, щось там він коштує вроді 1300 гривень в тому районі. Коротше, цей насос – це дренажно-фекальний насос. Давайте все розпакуємо. Він, коротше, може перемелювати, ну, типу, грубий мусор, я не знаю, скільки там, 8 мм, 5 мм. Це все перемели і пропустить. Як ви бачите, в ньому присутній ось такий поплавок для виключення. Якщо ви щось викачуєте, вода опускається, поплавок падає, насос виключається, щоб він не згорів і так далі. Добре, що по комплектації? Стандартно, гарантійний талон, 3 роки гарантії, це дуже приємно. Мануал ми читати не будемо, бо ми сьогодні його будемо розбирати, дивитися. Далі, перехідник. Ну, в Procraft гарно зробили, в других виробниках, я не знаю, чи дають таке. Дивіться, тут і на один діаметр, на другий діаметр, що ти можеш накрутити. Не знаю, скільки тут одна друга чи одна четверта. Коротше, все гарно зроблено. І також ти можеш ось тут накрутити. Великі такі пластикові труби, я забув, скільки там діаметр. Тут гумочка присутня, тут гумочка присутня. Ось так виглядає наш насосик, дивіться. Ось так. Все супер. Ну, блін, буде він мені качати ставочок, повірте, дуже шикарно. І все це буде живитися від сонячної панелі через акумулятори. Кажу, підписуйтесь на мій другий канал, там я все вам детально покажу. І скільки він пропрацює. Бо я кажу, з AliExpress мені насоси проживали навіть не сезон. Я вам кажу, навіть не повне літо, він тупо здихав. Заливало його водою. Ці от штуки постійно, блін, вони пересихали, я не знаю, що там за гума і так далі. Добре.
Дивіться, скільки кабелю вони дали. Що я хочу відмітити? Кабель гумовий. Ну, друзі, він гумовий, він якісний. Що в нас по кабелю? Що в нас по кабелю? Кабель, кабель, кабель 0,75, як ви бачите. Цього повністю хватає на 400 Вт. Добре, далі. Що в нас? Ось так він виглядає. У нас тут знизу йде забір води, і ось там всередині, як ви бачите, крильчатка, вона мотає і сюдою видає. Добре, давайте ми перейдемо на офіційний сайт Procraft. Я хочу подивитись інструкцію, я хочу подивитись детальні характеристики, ну і, звичайно, покажу вам ціну. Дивіться, я тут вже підготовив, ось насос наш. Дивіться, подивіться, яка в нього ціна. 1400 гривень, непогано. Характеристики. Частота 50 Гц, потужність 400 Вт, вага 3,75 кг, клас захисту 1, клас ізоляції IPX8, це повністю погруження під воду, як попередньо я вам казав, 5 метрів спокійно. Далі, довжина кабелю в нас 10 метрів, діаметр труби 1 четверта, 1 друга, максимальний напор 5 метрів підйому, максимальна глибина 5 метрів. Ну і в нас, як ви бачите, при температурі 35 градусів максимум він може працювати. Так що постійно ліпше його глибше воду ставити, тоді він буде охолоджуватися, як то кажуть. Добре, з тим ми розібралися. Що прикольно, мені подобається в Procraft, ти можеш тут відкрити інструкцію. Так, відкриваємо інструкцію, як він розбирається, як до чого. Навіть якщо ви хочете щось розібрати, тут в Procraft все розкреслено. Хоча і тут є на мануалі, я думаю, як його розбирати, але є на сайті. Можливо, ви загубили чи ні, тут є. Ну що, будемо розбирати. Відкручу я ось цю кришку. Погнали. Розібрав я цей насос. Повірте, після китайських в мене є досвід, як розбирати насоси і на що звертати увагу. Я вам чесно скажу. Саме головне в насосах — це в нас оця гумка. Вона тут дуже класно зроблена, вона досить товста, вона плотно прилягає. Мені це подобається. Тому що коли ти погружаєш воду, це все в нас залите водою. І також, давайте я вам покажу, на що потрібно звертати увагу. Дивіться, як тут всередині все гарно зроблено. Скруточки, все чітко по кольорах. Подивіться всередині, не знаю, чи вам буде видно, там дуже класно все зроблено. Вся гума затягнута сюди, прям, бачите, от сюди затягнута. Щоб сюди вода залилась, ну це я не знаю, що потрібно робити. Тому що зверніть увагу, вони оцей вузол гарно стягнули болтами через прокладку. І ця гума ось тут всередині, вона прижимається просто плотно. І вода сюди всередину не попаде. Це саме головне. Коли попадає сюди вода, вона сюди заливає мотор і все. У мене таке було, повірте, я знаю.
Далі, по двигуну. Беремо двигун, дивіться сюди. Акуратненько, зараз я вам покажу. Кольцо тут присутнє прижимне. Дивіться сюди. Бачите, як в Procraft зроблений двигун? Обмоточка гарно обв'язана, питань нема. Підшипник в нас критий. Шикарно ходить, плавно, без шуму. Дивіться. Ну, ви не почуєте явно. Коротше, зроблено все дуже гарно і якісно. За свою ціну, я все кажу, Procraft топ за свої гроші. Дивіться. Ну супер, а що тут ще хотіти? Чесно я вам скажу, нічого. Добре, складаю я його назад акуратненько. Насос я повністю зібрав. Що? Вкручу я сюди перехідники і, як то кажуть, приступимо до водних процедур. Що він може і не може. Зараз будемо качати воду. Під'єднаю я всі шланги, погнали в мене до річки. Ну що ж, друзі, показую, як я все зробив, і показую, що в мене тут біля річки був насос. Бачите? У мене тут гофра виведена, тут шланг стояв. Я не знаю, який тут діаметр. Коротше, два насоса здохло з AliExpress, тому я кажу, я такий інструмент не заказую на AliExpress. Річка трошки впала, бо її углубили, бо вона піднімалась. Бачите, воно замолило ще з літа. Цей насос цей я кинув сюди, навіть повністю не погрузив, але цього, в принципі, хватає, поплавок плаває. Супер. Дуже класно, що тут 10 метрів кабелю. Дивіться. Я взяв свою станцію, яку я робив, у мене вона на 83% заряджена. Ватметра торчик під'єднано і шланг. Це в нас труба така от гофрірована. 32, якщо я не помиляюсь. Зараз будемо засікати. Знаєте що? Якщо він качає 7,5, ну нехай буде 7 тисяч літрів води в годину, то виходить, я був підрахував, там виходить 4,8 секунди він має накачувати 10 літрів. Тобто зараз будемо включати секундомір, ставити, включати його з кнопки от зі станції і будемо провіряти. Ну нехай він за 6 секунд накачає відро води, це досить багато і досить вже йшла, але там поплавок не плавав добре.
Вода
Включаємо ще раз, дивіться. Засікаємо. Зараз почне качати. А торч включається. Пішло, пішло. Старт. 5 секунд має бути 10 літрів води, показую. 5, ну тут воздух ще. 6, 7, 8, 9, 10 секунд. Стоп. Виключаємо. 10 літрів води. Зараз він підкачався і ще раз попробуємо. Я воду вилию. О, тепер він пішов качати. Тепер старт. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 секунд, 10 літрів води. Коротше, не 7, як вони писали, але там написано в нас це максимально, це при ідеальних умовах. Підйом склав десь приблизно 1,5 метра. Давайте ми подивимося, чи він на 5 метрів ще піднімає. Поставив я ось таку тичку, вона має 3,30, 3,20 висоти, бачите ви добре. І там десь метр 20 висоти, якщо звідси брати, він там глибоко стоїть. І тут приблизно виходить 5 метрів. Глянемо, чи він підніме, чи ні. Включаємо і дивимось на споживання, бо я вам не показав. Звичайно, Аторч такий екранчик, ну то просто капець. На сонці, я казав в огляді, екранчик слабенький. Ну, запускайся, запустився. Ну, споживання, давай. Боже, а воно вже лиє. А воно вже лиє, дивіться. 5 метрів він спокійно піднімає воду, навіть більше би підняв, я думаю, до 6. Зараз я попробую тичку підняти. Давайте ще на пів метра піднімемо. Ось так. Тут на метр я підняв. Спокійно, 6 метрів він піднімає воду. Що тут все шикарно, як ви бачите, лиє він добре. Ну, звичайно, тиск води не буде той, що потрібно, але якщо ви, як ви бачили, на метрі, підйом метра він закачує за 10 секунд 10 літрів води. Це досить багато. І якщо на рівному, тоді десь приблизно так і вийде. Якщо ти ставиш на рівно, шланг вниз, я думаю, десь за 7 секунд, за 6-5 він 10 качає. Тут кажу, як ви бачите, приблизно 1,5 метра від рівня, там, де я поставив шланг, він стоїть отам в глибині. Ну і все, тепер він літом мені буде ставочок підкачувати. Я все покажу на другому каналі. Давайте я вам покажу споживання його. Трошки я торч роздуплився, я його під'єднав до Wi-Fi, бо він був відключений. Зараз споживає 200 Вт, як ви бачите. А по графіку максимально цей насос нам видавав, зараз я вам покажу, 350 Вт, як ви бачите. Зараз на даний час 219 вольт, 0,8 ампера. Ну, ось так він працює, можу виключити. Давайте виключимо. Ось тут. Хоп. Виключайся. Нажали. Так, хочу виключити. Все, я виключив і насос, зараз я вам покажу, перестав качати. Ось так. А тепер давайте підсумуємо. В загальному, що вам сказати? Зроблено гарно, якісно. Та, вони написали тут максимально 7500 літрів. В середньому, якщо порахувати, він качає десь приблизно до 7000 літрів в годину. Так воно десь виходить. Також є такий фактор, впливає ця висота підйому. Ну, це ви самі все знаєте. Такий насос класно підійде для викачування ям. Він може воду перекачувати з частинами до 3,5 см. Це дуже багато. Ви бачили, яка тут крильчатка. В селі десь, на дачі, поливати грядки, набирати воду. Так як в мене він буде підкачувати в ставок. Штука шикарна. Ціна, якість – це 100%. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео. Буде качав, і то так добре буде качав. Мені це подобається.